Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео такої розважальної тематики. Ми будемо роздавати новачкам по п'ятдесят тисяч доларів.
Ну а перед початком підписочка, колокольчик і лайкосик.
Сука, мене цей таксист уже заїбав. Ми відправляємося, коротше, у Лос-Сантос, там де спавняться новачки. Зараз ми легенько перекусимо щось тут, туди-сюди, і відправимося на нашу точку. Давайте дві таких схаваємо. От так. Це було бомбезно. І дуже-дуже смачно. Всім, хто тепер якраз хаває, смачного. О, я перший в очереді, бомба. Спасибочки, спасибочки. Ой, у нас на вулиці дощ пішов, блядь. Добре, приїхали ми на точку. Ідемо тепер шукати наших щасливчиків. Привіт. Давно граєш? Стій, стій, стій. Ясно, це не наш клієнт. Привіт. Ти давно граєш? Ясно, це не наш клієнт. Стій, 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 не біжи, не біжи. Привіт. Та це Пиздец. Просто тупо люди навіть не хочуть, блядь, запитати, чого я хочу. Привіт, ти мене чуєш? Буду писати, блядь, якщо вони мене не чують. вісім, шість, шість. Ну що, п'ятдесят. Раз, два, три. Шпунь. Так, о, спасибо. Та нема за що. І так, першому клієнту ми вже передали бабки. Нормас, нормас. Стій, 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 стій. Привіт. Ой. Бля, що я нажав? Так, привітики. Так, давно граєш, ким ти? Не. шістсот перший. п'ятдесят, раз, два, три. Пунь. Вчора скачав. Тримай. Пригодиться тобі. Удачі. І тобі. І мені удачі побажали. Заєбісь. А, блядь.
Що, передамо їй п'ятдесяточку. п'ятсот тридцята. А ну, дивимося зараз на її реакцію. Тримайся, тобі на хавчик якраз пригодиться. Удачі вам, гарного дня, дамочка. Вона щось друкує так багато, чи що? І вам того же. І все. Хоч я знаю, що їй не дуже треба було тих грошей, але... Але щось люди тут такі на сервері, капець. Єбать, два лями ще, щоб з фракції уволитися, піздець. Нахуй більше не буду таке нічого ніколи приймати, блядь, від... Їдем ще раз, ми поїдемо на цей. І передамо просто тим людям, що стоять. Це буде для них такий легесенький бонус. Прикиньте, такі, там вони А Ф К або ще щось заходять в гру. Бац, на баланс і бабло. А звідки? Приємно, приємно. Бонус, бонус. Стій, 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 ходи сюди. Ти давно граєш?
Rubber, Violator.
Сука, якесь. Ладно, коротше, робимо так, як я казав за цих, що тут, типа, А Ф К стоять. Стій, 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 стій. Привіт! сто к аж? Ні. сто к не дам. Так підійде чи ні? Більше не маю.
I dropped my roach.
Так, підійде. І ще, будь ласка, п'ятдесят. Танцюй.
You should watch your step.
Танцюй і дам.
Out of my way, player.
О, о, о. О, о. О. Йой, що це робить коло мене, їбать. Ну, я думаю, він заслужив на ще п'ятдесят. Де він є? Ну, чекай. <laughs> Уже двісті ка?
Дай денег, пожалуйста, я бомж.
Hey, I suffer enough.
Алло, дай денег, пожалуйста, я бомж.
Стій, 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 ходи сюди, відійди сюди. Так. Що у нас? п'ятсот сорок один і п'ятдесят ка дамо. Отако.
Hey, partner, you got eyes. Use them.
Ебу, спасибо большое, благодарю тебя, братанчик.
І тобі удачі. От такий сьогодні получився відеоролик у нас цікавий. Так що буде ще багато цікавих роликів. Підписуйтесь, ставте лайкосики і до нових зустрічей. Scooby-Dooby-Doo, where are you? You go down with the flow. Scooby-Dooby-Doo, where are you? You know it's so good case.